Що вони при таких умовах. Ти русский, да? А що, що ти думаєш про війну в Україні? Русские правы или нет? Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.
Съебись отсюда, пожалуйста, сука. Ну это точно не твоя лужайка здесь.
А що, твоя лужайка?
Здесь она, вот здесь общая, эти дома находятся лужайка.
Сейчас запишу видео и, и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь, вызывай.
Съебись отсюда нахуй, блядь.
Да иди в пизду, ты понял?
Сам иди в пизду, блядь, ебаная хохлядия, блядь, заебали уже, блядь.
Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пидор. А, а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты тогда в Германии, а не в России?
Потому что у меня паспорт немецкий, ты долбоеб, блядь.
<laughs> От, от бачите, їм навіть нема що сказати навіть про це.
Ты хули тут делаешь, а не на войне, блядь?
Потому что я после ранений, дурак.
Ага, после ранения, блядь.
А ты был на войне? А что ты на войну не пойдешь?
После ранения, блядь.
Что ты на войну не пойдешь? Ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща, да, чи там Євросоюзу? Потім він тільки що заявив, каже, Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, війти в склад Росії, не питая вообще Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву? Ну, типа, опять бред, противоречие. Потом, оце, що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені оцього дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигаються Україна і так далі. Тільки, якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрийте Deep State, карту, як там відбувається все. Ви, якщо подивитесь, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового десять російських військових з кучою артилерії, з кучою автоматів, з, поста- з припасами і так далі. Поняли? Ну, не можуть нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити вообще. Ви маєте пісні писати, оди сочинять, а, підтримуйте, там діти нехай картини малюють, поняли? Роблять за, за те, що вони, ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Але те, що я дивлюсь, зараз відбувається в TikTok, це просто для того, щоб вас дебалансувати. От оцю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все, живіть, така вам розрядочка, поняли? Такі вам гарні новини. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.